Дощ. Земля торкається тіла. І ти не тремти від вітру. Якщо мама тебе жаліла, то ти щасливий. Хитро світ влаштований. Дав – узяв. Як по-іншому? Чорне, біле. Верху небо, низу земля. Що за диво? Де Боже тіло? Але буде усе, як буде. А по-іншому не бува. Прийдуть люди і підуть люди. А дива? Дощ. Земля торкається неба. Якщо чесно жив, то і добре. Якщо мама тебе жаліла, то ти щасливий. За обрій з хмари скочити сміху для. Жити, жито де, наша доля. Верху небо, низу земля. Що за диво? Дощ, сонце, воля. Якщо мама тебе любила, то ти щасливий.